Ну що ж, котики-моркотики, це буде якесь таке тригерне відео, де я просто буду щось розказувати, я не знаю що. Знову ж таки, це третє відео, де оце це має бути в форматі АСМР. І я не знаю, про що тут говорити, окрім того, що це просто піздець. От, у мене взагалі якась така хуйня твориться. З однієї сторони, я вже тут начебто готовлюсь до Єві. У мене друга хвиля, та що має бути 31 липня там стартувати, а зараз уже 24.07. І я сьогодні зранку десь о 12 годині провіряла, а мені ще невідомо моє місце і дата проведення, чи я взагалі поступлю в аспірантуру, чи я ніколи вже не поступлю в аспірантуру. Я не знаю, хоча я єдине, що можу сказати, я вже змирилася з тим, що я не поступлю. Ну, я так мовити, для себе проіграла, що я не поступлю, окей, я буду займатися тим, тим, тим. Якщо поступлю, окей, я буду все ж таки працювати над тим, щоб стати доктором наук. От, з другої сторони, я вже не кипішую. Тому що фактично я оце пам'ятаю, що це ж вони поміняли ось ці правила гри, там було 150-150 проходний бал, зараз уже там 100 і 160, та на логіку 160, на англійську 100 проходний бал. Оце все вони поміняли правила гри, і я трішки піддалася якоїсь такої паніки, хоча була готова до якогось піздіця, я знала, що щось зміниться. От, але потім трішки почала хвилюватися, бо якось така, о боже, а вдруг я не здам, о боже, а я може якась не така, а боже, о боже, о боже. І потім я пам'ятаю, що я ще знайшла оцей же ж ролик там, де одного чувака не набрав 160 балів, і він в перший же день іспитів першої хвилі здавав, і він оце типу здав і набрав оце, ну, 150-150, а потім вже ж підвищили. От, і він уже пролітає, і він оце нив, що в ньому щось там не вийшло. І я теж злякалася, що, боже, вдруг я не пройду. Я чомусь так вирішила, що він, типу, аля умніший за мене, хоча це не факт. Та, я не знаю, він умніший за мене чи ні. От просто коли я написала коментар, що стилі, що має бути бал, і потім питаю, чи є ось цей додатковий бал, мені один Чувачела пише: "А ти що, типа, не знаєш, що це ж, якщо йому попався ось цей білет з неправильними завданнями, то йому добавлять бал, а якщо не попався з неправильним білетом, то йому не добавлять бал з неправильним питанням, типу, а я така сижу, думаю, ти долбойоб, там же ж питання, я ж питаю, чи добавили, що має бути ось це все добавлення балів, чи добавили. І потім я розумію, та точно же ж ідіоти, замість того, щоб розвиватися, починають бачити, проєктувати свою тупість на інших, щоб не розвиватися самим, та, ну. От, і тому в мене ось цей момент такий: стоп, а хто взагалі сказав, що я не прийду? Хто взагалі сказав, що я лох? <laughs> Ніхто не говорив, а якщо хтось сказав, то це неправда. От я знаю, що я класна, і я знаю, що якщо я не пройду, я буду класною, якщо я прийду, я теж буду класною. Я незалежно від цього Єві все одно остаюся класною, розумною, нестандартно мислячим психологом, де дуже мало хто мене може зрозуміти. От, при тому, що я класний, офігенний, і я можу реально допомагати людям. От, оце я таке для себе зрозуміла. Мене потім попустило, а потім мене так збісило, що в мене є два телефони, і оцей мій останній айфончик, він починає підглючувати. От, і я його раз дала в ремонт. Мені поміняли всю батарейку. Потім, коли мені поміняли цю батарейку, він наче все одно так підлагувати в стилі того, що він просто виключається, вирубається. Ну, у мене 10-й айфон, і він, коротше, от поміняли йому батарею, і він, типа, аля з новою батареєю, він починає працювати, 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 а потім херак і вирубається. І потім тільки мені в сервісі можуть його включити якось так кнопки громкості туди-сюди, а потім затримують блокировку, і він якось аля включається. А нормально він не може включитися, як я. От, і, в общем, його знову прийшлося після ось цього ремонту, де вздулася в ньому батарейка, його знов забрали. Мені вже декілька днів нічого не пишуть, не дзвонять. Я не знаю, що там з тим телефоном, тому що я заплатила вже грошики, а мені сказали, не хвилюйтеся по гарантії, ми там все порішаємо. А я сижу, думаю, та, блядь, по якій гарантії мені надо мій телефон? Бо я зараз знімаю трішки на інший телефон, а коли я знімаю на ось цей телефон, на цей айфон, то якось в мене глаза примилюються, і я коли, ну це взагалі сімерка, те, що я знімаю зараз на сімерку, а то була десятка. І виходить, що коли на оцю сімерку я якось, ось це запис цього, мікрофона, він мене не сходиться. <laughs> І, коротше, будуть якісь проблемки, і тому ці три відоси, які я зняла в цьому лукі, та вони можуть, ну, не синхронізуватися і тому подібне. Взагалі сімерка, вона така ще маленька. От я з сімерки просто привикла ходити, і я з нею хожу в быту. От я от там на роботі з цією сімеркою туди ходила, там ще кудись ходжу. Ну, типа, щоб не страшно. А десятка у мене спеціально вона, ось ця десятка, вона валяється в мене вдома, і я на ній знімаю, на ній куча цих моїх таких зйомочних відосиків, фотографій і тому подібне. Там десь щось ще плюс я на десятки провожу якісь консультації, тому що коли я по комп'ютеру провожу, в мене, я не знаю, то може інтернет підглючить, то чи підзависать, чи ще щось, взагалі якась фігня. А от коли на десятки, і коли в мене включене світло, ну, у нас нормально зі світлом, плюс айфон, плюс телефонний інтернет, то тоді, типу, ну, нормально, хоча теж і на комп'ютері можна плюс-мінус нормально жити, але от прям на десятки з мобільним інтернетом, от прям от все нормально, тому що через Wi-Fi може десь там 3 секунди підлагнуть. У мене взагалі була така консультація, там, де чуть ли не через кожні ці, чуть ли десь там через 20 минут плюс-мінус, ось так якось людина говорить, говорить, а потім роз'їдає картинку. От, то, в общем, тому я от прям бішусь, того що капець, <laughs> от дайте, зробіть нормально мій айфон, щоб якось нормально з ним можна було жити, доживати свої останні віка і тому подібне. От, тому що я прямо хочу от їх всіх дотягнути. От як у мене було з шестим айфоном, от дотягнути до тих пір, поки от прямо, ну, вообще не врубається. Ну, вообще, от прям піпець, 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 і тільки тоді куплять новий. <laughs> От, щоб, типа, щоб не було так обидно чи ще щось, тому подібне, прям дотягнути, щоб це воно не скаплювалося, да. Оці всі якісь такі телефони, що аля там десь робить, але, ну, щоб, типа, оце і викинуть, і новий купить, отак от. От, тому я переживаю стосовно того, що ось ці виключення світла, що мені до сих пір не сказали, коли моя дата здачі. От, і я ще теж така сижу і навіть не знаю, що там буде. І, в принципі, я знаю, що якщо я не здам, що я буду робити. А якщо я здам, то теж знаю, що я буду робити. Але Якщо чесно, і там, і там нема ось цієї такої, знаєте, ось цього такого 100% щастя. От все одно є ось цей прикол нашого життя, що там є якісь плюси, там є якісь плюси. От, а в ідеалі це взагалі нічого не робить, куча бабла. От, що все плюс-мінус спокійно, електрика на місці, оцих тривог немає, ось цього такого всього травмуючого, ну, стосовно цих звуків, які ось тут шумлять, ти не знаєш, чи то воно на тебе летить, чи що. І ось такий стрьомний звук іде, а потім трендець, а потім, коли вже цей звук десь пролетів, ой, бля, включили сирену. І я така сижу, думаю, офігенно, класно, прям, я дуже щаслива, ви дуже вчасно. О, в мене вже електрику включили. От, я дуже щаслива, тому що ви прям вовремя все включаєте, цю всю сирену і тому подібне. От, тому якось мені хочеться більше банального, от, ніжлі, от, тому що для мене аспірантура — це не історія про те, що всі якісь проблемки рішаються. Це скоріше, знаєте, це така річ, де треба якось якимось чудом не просто пережити 4 роки, а написати дисертацію, потім її захистить дуже все, от, а потім мати той факт, що я класна і маю ступінь, при тому, що ця ступінь, ну, мені не буде гарантувати той факт, що я зможу заробляти на тому, щоб консультувати людей, щоб бути психологом. Тобто вона взагалі для мене ніяк не, ну, ні на що не впливає, тому що я йду в свою історію, та в свою частну історію, в свій ФОП, а не в якусь таку, типу, там, університет чи ще щось. Тобто я сама на себе працюю, і для мене фактично ця дисертація — це просто якби для себе, для того, що я там щось така прикольна, класна, для того, щоб якось в деякій мірі, знаєте, навіть трішки якось, от тепер уже знаєш, 4 роки у мене буде є стимул от залишатися тут. У мене буде стимул робити якусь таку монотонну роботу, уходити, да, ось в ці такі вивчення. От, тому що по факту дуже складна робота це психолога, дуже складна, через тебе проходять такі люди, і Ходи до супервізора, не ходи до супервізора, ходи до свого психолога, не ходи до свого психолога. Все одно приходить такий момент, що треба чимось свою башку зайняти. І ти оцей вільний час або роз'їдаєш себе, або ось це щось перемалюєш, або можеш писати якусь наукову роботу. Да? Тобто ось ця третя справа, яка буде відволікати від цих всіх чогось такого, на що я вже не спроможна повпливати. Я не спроможна повпливати на якихось таких людей, які десь там далеко. От, і тому, які не хочуть нічого змінювати. От, тому якось, да. Тому для мене це, знаєте, історія дисертації ось цього доктора наук, типу, я розумна, зробити вигляд, хоча я знаю, що я нормальна, хороша, розумна в деяких моментах, коли захочу, а в якихось моментах, в якійсь галузі. От, це перший момент. Другий момент — чимось зайняти себе. Тому що фактично я усвідомлюю свою, ну, я не можу сказати, що це прям капець яка проблема. Та, що це, але все ж таки є ось ці, знаєте, відтінок того, що не особо я там і хочу якихось стосунків, не особо я там і хочу ось цього шлюбу, не особо я там і хочу народжувати дітей. Та, тобто я відчуваю свою ось таку історію, що прикольно, простіше піти в якусь таку, знаєте, на 4 роки в стресову історію, ніж ці 4 роки, так би мовити, бути в якомусь такому аля, в мене моя робота, і аля, і думати про те, що а вдруг я тут десь когось зустріну. Ну, дайте, типу, і ось цей вільний час просто приділяти роздумам про якісь відносини з кимось. От тому мені простіше було б поступити на аспіранта і все своє ось це якесь таке дивне, незрозуміле стосовно того, чи я зможу знайти от партнера, з яким мені було б комфортно бути в стосунках, чи ні. Я просто буду перекидувати це все на якусь таку наукову роботу, на ці всі якісь такі незрозумілості стосовно, а як то, а як сьо в інтернеті, ой, куди там в інтернеті, в університеті це все робити. От, тому що фактично я навіть не приходила на свій випускний в магістратурі. Я взагалі цю всю історію обминула і ушла от від неї. От тому да, тому замість того, щоб якось паритися, да, тому, можливо, десь і є ось цей підтекст, момент того, що замість того, Щоб паритися з вибором чоловіка і дітьми, я, типу, піду в якусь наукову історію, щоб просто не паритися насчет цього всього. І якщо я когось зустріну, то окей. А якщо я нікого не зустріну, я, в принципі, не обіжусь. І я, в принципі, розумію, що, ну, не особо та й хочеться. Мені так нормально, мені десь не хотілося б побільше бабла. От, щоб потім більш комфортніше жити. От, десь так, знаєте, десь відфільтровано. От так пожити, да, від певної категорії людей. От, і все. Ну, це б мені б хотілося наскільки. Тобто в мене немає навіть ось такої якусь позива, типу така, ну да, було б прикольно, десь там, можливо, якісь відносини, але потім така, ой, та ні, та ну якось, та ну не хочеться, та ну, та ну, та ні, та ну, та ну, та ні. Ну, бачите, ось це така історія в мене є. Да, тому я такий геній, самотній геній. От, і в принципі ось так от. Навіть не знаю, що далі вам розказувати. От, тому що це більш таке нормальне відео стосовно АСМР. От, щоб щось таке протригернути і тому подібне. От, тому що, знову ж таки, я ще трішки прихворіла. От, і для мене це коли горло больне, це історія не того, що ти щось там не вибалакала, а це історія, що там десь треба промовчати. От десь це там щось було таке скандальненьке, да, потім ти прихворіла, і ось надо промовчати, не усугубляю цю всю історію. Дай оці всі такі дічі десь там самі якось рішити всі свої проблеми без тебе. Та от побачиш якусь таку діч, мовчки не чіпай, хай саме воно розбереться і без тебе. От, а ти займаєшся своєю історією собою, що, в принципі, я і роблю. От своїм здоров'ям більше буду займатися, та й все. От, тому що зараз літо, я прихворівша. От, і я в цей момент уже більше відпочиваю, менше якось тренуюся стосовно Єві. І, можливо, все ж таки, ну, я не знаю. У мене немає якось, я така думала, що о, оцей тиждень, оце він зараз там 21 чи коли там стукне, да, це ж типу тиждень до 31-го, а 31 число це буде перший день здачі Єві, це буде перший день, і це вже ж треба буде вже так все прям серйозно відносити. А я в ці дні херньою страдаю. І все.
Чесно кажучи, ну, взагалі не займаюся тим Єві. І, напевно, в принципі, я буду готова до того, що я ну, не наберу того балу. От, і там дехто типу скаже хі-хі, ха-ха. Та, а, от, та ти ж лох, та ти взагалі якийсь кончений. Я така, ну, до побачення. Та й все, тому що для мене немає такого якогось такого, що, боже, якщо я не прийду, то я лох. Якщо я прийду, то я там прям буду пуп землі. Та ні, це просто, якщо є можливість, можна було б попробувати. Якщо да, то окей. Якщо ні, то не окей. В будь-яку секунду можна забрати чемодан, виїхати і собі більш-менш нормально жити. От десь там за кордоном теж це можливо, і працювати та дистанційно. По факту я працюю дистанційно, так що мені особо немає якогось такого приколу взагалі залишатися в Україні. Просто я тут залишаюся, бо мені так це хочеться. От я відчуваю, що треба тут залишитись. По факту в мене немає тут стосунків, в мене немає тут когось такого, що прямо заради там чогось через таку. Ні, у мене навчання вже завершено, бакалаврат, магістратура, психолог, все, всім дякую, до свідос. Та стосунків нічого такого немає. І тут я залишаюся чисто, ну, тому що я так цього хочу, я так це відчуваю поки. От і мені здається, що коли я там вже плюс-мінус пройду цей тест Єви, я, можливо, після цього якось більш так реалістичніше, да, або якось так у мене буде більше інформації, і я тоді, можливо, ще задумаюсь над тим, щоб просто виїхати, та й все, і взагалі ні про що не париться. Ну, тому що якщо Україні не треба, ну, спеціалісти, які реально зацікавлені, тому що тут роботи психолога взагалі немає. От, то, ну окей, ну окей, ну окей, ну окей, ну окей. Вести влог можна і дистанційно, консультувати людей можна дистанційно. Те, що я роблю, я взагалі не люблю очні консультації, вони мене, ой, мене оці очні зустрічі, вони мене, я оце, ну, вообще, я не фанатка, до речі, очних зустрічей, вообще, от, тому що, хоча, окей, ладно, в них є певна користь, але я їх не фанатка. Мені подобається дистанційно, мені подобається, коли я Своїм такому, да, в своєму місті. От я люблю, щоб от все було для мене комфортно, спокійно. От, і щоб я оце в комфортних таких безпечних умовах змогла плюс-мінус зрозуміти, що там відбувається у людини, і плюс-мінус їй реально допомогти. От, тому я люблю дистанційні консультації. От, а оце коли воно прийде, ну, це все, це дуже там дуже, дуже багато. Це ой, та ти не так, а ти не така, ти не так виглядиш, а ой, ти якось так не так виглядиш, ти не так якось щось сидиш, ти не таке щось це, а як ти це от так одягнута, а чо ти там оце там в попки одягнута, а та ні, а та чо ви не можете класичне щось одягнути, так ви ж маєте бути ось такою, а я по факту маленька, метр 60. От, а чо ви не нафарбована, а чо ви не як доросла, а чо ви не то, ну, в общем, таке щось. Да, то, ну, теж таке щось буває. От, плюс, от так от, тому мені спокійно, все дистанційно, я дистанційно не нафарбована, я дистанційно собі нормально, адекватно одягнена, не так, як зараз. От, і все. Я собі дистанційно проконсультувала людину. От, ми там то-то-то-то-то розібрали і все. От, і все нормально. Плюс я можу з багатьма людьми працювати з різної точки. От, це нормально, тому що я ніколи взагалі не хотіла собі прям кабінету якогось. У мене не було такої якоїсь ідеї. Оце щоб до мене приходили, з ними оце спілкуватися. От, а потім мати це якийсь кабінет, там, щоб це воно все було таке, якось розставляти цей весь кабінет. Ні, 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 ні. Я хотіла би, можливо, декуди виїхати, щоб було більш-менш можливостей. Я взагалі би хотіла, до речі, з'їздити в Швейцарію. От, але наскільки я знаю, там складнуватенько попасти туди. От я би хотіла попробувати поїздити в Швейцарію. Оце я би хотіла. От, по-перше, там дуже дорого. І, по-перше, мені завжди хотілося туди приїхати. От, можливо, колись я здійсню свою мрію і туди поїду. От, я би хотіла б ось там туди би виїхати. От, отак от. І по факту бути не прив'язаною до якогось місця, щоб в будь-яку секунду я могла, якщо що, щось там, таран, тан, тан, кудись щось змінити, щось їхати. От, в будь-яку секунду. Отак.
От. От. Так що якось такий відосик такий, не знаю який. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Цьомки-бомки.